Слава Україні! Рівно рік ми боремось за перемогу. триста одинадцять працівників Подільського лісового офісу захищають нашу державу зброєю в руках. Дякуємо вам. Бережіть себе. Ми чекаємо на вас. І вас чекають вдома.
Я дружина військового. В такий нелегкий час мій чоловік боронить нашу батьківщину. Я хочу подякувати тобі, любий. Ти є прикладом для нашого сина, яким справжнім, мужнім, безстрашним має бути чоловік. Ти є підтримкою для наших донечок. Я вірю в тебе, вірю в хлопців З С У і чекаю з перемогою.
Папа, я люблю тебе.
Синочку Тарасику, коханий Володю, ви в мене справжні воїни, захисники. Ви надихаєте мене своєю відвагою, любов'ю, турботою. Я дуже щаслива, що маю таких сина і чоловіка. Бережіть себе, я вас дуже люблю і чекаю. Нехай Господь береже вас і ваших побратимів.
Ми тебе любимо.
Сумуємо за нашими прогулянками у лісі під мирним небом.
З нетерпінням чекаємо додому. Ти наш герой!
Любий синочку, дякуємо тобі за те, що ти нас захищаєш, свободу, незалежності нашої України. Любимо тебе дуже і чекаємо всіх з перемогою.
Сину, хай береже тебе Бог і всіх твоїх побратимів. Бистріше вертайтесь додому живим і здоровим.
Ти найкращий син, чоловік і тато. Ми молимось за тебе, за твоїх побратимів. Повертайся живим, здоровим, з перемогою.
Усім нашим захисникам З С У, Д П С У, де безпосередньо знаходяться мій син та мій чоловік. Бажаю усім нашим захисникам міцного здоров'я, витримки, благополуччя, скорішого повернення додому. Хай Боженько всіх оберігає.
Кожен день серце щемить думкою про те, щоб тільки був дзвіночок від вас. Хочеться побажати вам усім, синові своєму, своїм працівникам, дванадцять чоловік, яких воює від нашого лісництва Зміївського, побажати вам тільки міцного здоров'я, сталевих нервів, сміливості.
Ви, тату, стали на захист свободи та гідності. Кожного разу, згадуючи вас, я подумки шепочу. Дякую вам, тату.
Ми вас чекаємо. Ви непереможні.
Ми дякуємо вам за кожен день, за кожну ніч. Ми з вами, ми віримо в вас і віримо в нашу перемогу. Молимося за вас.
Переможемо! Слава Україні! Героям слава!
Бережіть себе!
Нам ще разом ліс садити!
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Слава Україні! Героям слава!